40 тисяч 66 квадратних метрів. Це власна парковочна зона. Зараз покажу вам планування всередині. Дуже класний таунхаус. Тут ніша під шафу, ліворуч кухня, столова, вітальня. І тут навпроти якраз ванна кімната. Тут стає душова, унітаз, умивальник і пральна машина. Місце для вашого відпочинку воно у кожного відокремлення. Монолітні сходи, побудовані з керамічного блоку і зовнішнього утеплення 10 см. І тут дві спальні кімнати. Тут високі стелі, подивіться, які великі вікна. Це ванна кімната, теж з вікном. І це найбільша кімната. Подивіться, нормальна висота стелі. Так блок виглядає. Зверху він пористий, з глини, гарно тримає тепло. Це центр Білогородки. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.